Чому Ісус заходить в дім до Закхея? А здавалося б, зрадник, колаборант, сидить на схемах, обкрадає людей, порушує закон Мойсея, та він взагалі остання людина. Але уявіть собі, що він настільки хоче побачити Христа, що готовий ганьбитися перед людьми і лізти на найвище дерево. І хоча він великий гнобитель для свого народу, він кається в своїх гріхах і готовий йти на великий акт самопожертви і милосердя. Ну і відповідно опиняється на правильній стороні. Хоча, в принципі, міг би далі собі так і жити, бо, жив він непогано. Але ж головне – це не гроші, які він жертвує для бідних на справи милосердя, а серце, яке він віддає Христові. Бо щире каяття, як ми знаємо, завжди приносить добрий плід. Тому Ісус і приходить до Закхея, бо знає, що той вже готовий прийняти Христа.